Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що уособлює самобутність та спадкоємність її державотворчих традицій. Для українців синьо-жовтий стяг має неабияке значення, особливо зараз, в умовах страшної російської агресії. Українці не здаються і ще більше почали цінувати головні символи країни. Масштабні святкування цього року скасовані, втім, за традицією прапори підняли по всій країні. Як це було у Чернівцях, дивіться далі. Символ незламності та символ вільних людей. У Чернівцях в День державного прапору підняли синьо-жовтий стяг. Урочистості розпочали з хвилини мовчання на пам'ять всіх загиблих воїнів. Адже саме вони зараз пишуть історію України, захищають її незалежність та забезпечують нам спокійне життя в тилу.
Український прапор це для мене це величність. Це величність дійсно моєї держави, це величність всіх українців, це такий символ, який, за який пролилося дуже багато крові. Ми маємо про це пам'ятати і не забувати ні в якому разі. Навіть сьогодні е, російські загарбники бомблять нашу країну, і наші хлопці проливають за нашу суверенність кров, за наш стяг, за наш народ, за наш спокій, за наш мир. Тому такі величні символи, вони повинні проноситися через покоління, і ми маємо пам'ятати про це.
Коли ти приїжджаєш до наших вояків і їхні автографи на прапорі, оце є найдорожче, бо, бо це розписано саме тими людьми, завдячуючи яким ми сьогодні тут можемо святкувати і відчувати себе захищеними. Ну і вірити в те, що однозначно буде перемога.
Державний прапор як символ нашої країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, історії та сьогодення. Втім, для кожного українця він має своє особливе значення.
Це ще символ і моєї сім'ї, і моєї країни, це символ перемоги, це символ України. Ви, ви знаєте, то, напевно, український прапор за останні там декілька десятків років та так не, не, не знали у світі, як зараз. Зараз український прапор розвивається, ну, це практично в всіх містах світу. Ну і це більше, ніж просто прапор, це частина нас самих.
І в кожного з нас є свій особливий спогад про той момент, коли ми усвідомили, що український прапор є не лише частинкою держави, а частинкою кожного з нас, бо ми і є Україна.
Я пам'ятаю, коли вперше ми український прапор е- показували, так, і ходили. Це було в інституті у дві тисячі Е, Це було в інституті, я вчився тоді в Київському інженерно-будівельному інституті, і Червона рута була в нас в Чернівцях. Першими з е, однокурсниками приїхали е, на Червону руту, і ось тоді вже, ну, з прапорами ми за- в інститут привезли, вішали на стіни. Ну, от таке от з мене перша пам'ять про український прапор. Гордість, звісно, що гордість і натхнення. Ми вірили в те, що Україна буде самостійною і буде розвиватися, як всі цивілізовані країни.
Я пам'ятаю, це ще в вісімдесят дев'ятому, у дев'яностих роках, як український прапор був заборонений, і це якось то, то, тоді воно стало таким особливим. Е, ну, ми узнали, що, що це вже український прапор, то, то тоді сварили, виганяли із інститутів, з університетів, хто тоді користувався цим прапором. Ну, спогади ще є за Червону руту, як у Чернівцях він з'явився вперше в такій великій кількості. Ну, і це, це, це згадуєш з хорош-, із хорошими думками, гарні спогади.
З дитинства я росла в українських традиціях, і український прапор завжди мене супроводжував і як на змаганнях, тому що я часто їздила, так і на різних танцювальних конкурсах, тому що тому це моє рідне, отаке, яке е, з самого дитинства мене супроводжує, тому от він є особливим для мене. Він точно має майоріти над Україною всі віки завжди, і тому що це наше рідне, і ми маємо за нього боротися.
З початком російської агресії український прапор набув ще більшого значення, адже саме синьо-жовтий стяг – це перше, що зриває ворог на тимчасово окупованих територіях. Тому варто ще більш пильно цінувати й берегти наш символ незламності та символ нашої волі.
Нам до чотирнадцятого року дуже легко дала незале-, далась незалежність. А власне з чотирнадцятого року, коли ми зрозуміли, що, е, все, що для тебе цінне, воно, е, цінне тільки тоді, коли ти за нього борешся, коли ти його відстаюєш, коли, е, і коли ти усвідомлюєш, що за цей прапор, за цю, за цю землю, а цей прапор символі-, символізує Україну, символізує українців, поклали життя, е, сотні тисяч вже, е, українців, ти настільки усвідомлюєш, що це насправді святиня України. І як мені видається, що сьогоднішнє свято святкують не тільки в Україні, святкують по всьому світу, тому що весь світ одягнув не тільки вишиванки, а намагається одягнути вишиванки, одягається, одягнутися в колір українського прапора.
Тож пам'ятаємо, державний прапор України – це не просто символ, це стяг, під яким сьогодні пишеться історія нашої держави. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.